Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Добре, що ти налаштував свій приймач на нашу хвилю або знову знайшов у комп'ютері наш канал, і ми знову разом можемо слухати Слово Боже і знайомитися з історією життя Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Нагадаю, що минулого разу ми дізналися про ув'язнення Івана Хрестителя через те, що він критикував царя Ірода. Нагорода за танок. Євангелія від Марка, шостий розділ.
Минав час, але Йоанн Хреститель залишався ув'язнений у темній в'язниці. І от одного дня, а це був саме день народження Ірода, у палаці збиралися влаштувати велику учту. Було багато гарних напоїв та вишуканих наїдків, бо запрошено було всіх поважних та значущих людей. Після того, як гості наїлися та напилися досхочу, вони розташувалися дивитися розваги. Соломія, вродлива Іродова донька, увійшла до залу і оголосила, що буде танцювати для царя та для шановного товариства. Присутні були вражені її танком, і коли нарешті завмерли останні звуки музики, Соломія низько схилилася перед царем у поштивому поклоні. Ірод, розігрітий вином, був у захваті. «Ти маєш отримати винагороду за свій танок», – вигукнув він. «Вибирай усе, що хочеш, і я обіцяю дати тобі це». Соломія без жодного слова тихенько випорхнула з кімнати і кинулася до матері, аби порадитися з нею стосовно того, що просити. В Іродіяди не було потреби довго думати над цим питанням. «Проси голову Йоанна Хрестителя», – наказала вона дочці із суворою рішучістю в голосі. Соломія поспішила назад до залу, де справлялася учта. «Будь ласка, подаруй мені голову Йоанна Хрестителя на блюді, тільки зараз, негайно», – сказала вона. Ірод був вражений.
Він налякався однієї думки, що доведеться вбивати таку гарну людину. Однак він не міг зганьбити себе, коли на очах усіх своїх слуг та гостей дав урочисту обіцянку Соломії. Врешті-решт він послав солдата у в'язницю до Йоанна з жахливим наказом відтяти Йоаннові голову. Іродіяда була задоволена. Вона насолоджувалася з того, що затулила вуста людині, яка псувала їй життя, вказуючи на її ганебні вчинки. Йоаннові друзі дуже переживали. Вони взяли Йоаннове тіло, аби поховати його. Ісус також переживав із того, що сталося, адже він щиро любив Йоанна.
Який урок ми можемо взяти з цієї історії? Чи у нас тільки лишилося питання, чому пророк Божий мав загинути? Це питання і мене хвилювало. Потім я прочитав у Біблії слова Ісуса Христа. Через те й мудрість Божа сказала: «Я пошлю їм пророків і апостолів, вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть». Тобто страждати за Христа, навіть бути вбитим за Нього і служіння Йому – нормальна доля істинного пророка Божого. Це ніяк не має нас бентежити. Але нам час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.